Ей, народ, всім привіт, у мікрофон Inscrayn, і ми сьогодні пограємо в Car for Sale Simulator. Скажу правду, я намагався записати відос, як тільки вийшла оця от крупна обнова, де добавили онлайн, дрифт, якусь там нову карту, але оцей от режим, який вони перевели в багатогранник, у мене тут були серваки, але їх було дуже мало. Зараз побачимо, скільки їх час. А, тут один сервак, і той запаролений. Коротше, я підконекчувався, але е, проблема була в тому, що... Коротше, в мене просто була фонова заставка, я не міг вибрати автомобіль. Я так розумію, це дрифт має бути. Типу, от тут є дві якихось карти. Давай пробуємо до чувака підконектитись. От він якраз создав без пароля. Давай, приєднатися до кімнати. І ось про що я вам казав, дивіться, просто. Е, от такий от фон, і я не можу вибрати автомобіль, чи що тут має бути, я не знаю. По ідеї, в цьому лобі я маю вибирати автомобіль. Правильно? Напевне, що так. Ну диви, ну я просто не можу тут гортати, нічого не можу вибрати. Ну, давай я почекаю, типу, десь, не знаю, щас от дві хвилини або три. Можливо, воно прогрузиться, не знаю. Коротше, я нажав Escape, тому що меню з вибором тачки так і не прогрузилось. Оце ця карта, про яку я казав, що типу скіл-тести джі ті ей. Але от, типу, очак якось вибрав машину. Я її вибрати не можу, я просто можу нажати Tab, і це все, що я можу, блядь, тут зробити. Ну серйозно. Ні пробіл, ні контур, нічого не працює. Давай я попробую сам создати сервак. Ну, це странно, як це працює просто. Вони обнову хоча б тестили, чи це в мене одно якісь проблеми? Я просто не розумію. Давай, створити кімнату. Назва кімнати без назви. Е, ну, без різниці. Давай от шість гравців. Замок не треба. Е, Red Valley Playground. Хочу піти на Playground, бо це ж типу скіл-тест. Бо Red Valley, скоріше все, це дріфт. Давай, створити кімнату, створення кімнати. Ждемо. Бля, чесно, я, я не знаю, як тут вибрати тачку, я ось зараз от потикав по кнопках, ну, ніхера не працює. Хто розібрався в цій херні, напишіть в коментарях, ну, мене це бісить, серйозно. Я создав сервак, я не можу вибрати автомобіль, ну це піздець, серйозно. Ну диви, ну, ну як це зробити? Резюме, налаштування, е, ну, ну що, що я маю нажати? Як вибрати тачку? Просто як це зробити? Я не understand. Блядь, давай похуй, всі кнопки ще потикаю, блядь, ОБС собі нахерю щас. Та ні, воно не працює, коротше, я фіг знаю. Я хочу протестити, піздець, що це таке, але ну, я не можу вибрати автомобіль. Погнали, коротше, обичний режим, продаємо тачки, позаймаюся перекупством. Ну, я не знаю, хто знає, як це пофіксити, напишіть в коментарях. Давненько я так то вже Car for Sale, до речі, не знімав, тому в мене навіть інтерес трошки появився до цієї гри. Е, сьогодні понеділок, час двадцять два, нічого нема, ніяких аукціонів, да. Погнали поспимо, може, ні, тому що вівторок там щось по-любому має бути. Погнали, от. Та пофіг, давай десь в контейнер, яка різниця. Типу, от є контейнер. Хоча у нас є і дом, підемо в контейнер поспимо, та й пофіг. Хоча я піздець реально хочу зацінити цю обнову, подивитися, як вона працює. Ну, ну я просто не можу, я вже не знаю, від обнови пройшло десь неділі дві або три, напевно, якщо не більше. І ну я не можу просто, блядь, вибрати автомобіль, і якщо там взагалі вибирається автомобіль, в мене просто, блядь, от той от фон і все, і більше нічого не працює. Я фіг знаю, чого так відбувається.
Так, да, сьогодні місце ринку. Офіс брудний, ну це нічого страшного, ми пофіксимо, блін, а навіщо я прийшов сюди, коли мені потрібно на автомобільний ринок? Я вже реально забувся, як в це трохи грати. Тому що я десь більше місяця, напевно, вже не грав. У нас сімсот ка, сімсот тисяч доларів. М-м, тому... Що на сімсот тисяч доларів? У нас хіба не лям був? А, чи я там лоханувся з продажі якоїсь? Я ж я кажу, я вже не помню. Коротше, йдемо зразу до Поршака. Просто в мене здавалося, що в мене більше буде бабок. Е, давай от сто шістдесят тисяч. Так, сто шістдесят тисяч, і ти мені її продаєш. Нормально? Да, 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 молодець, спасибо. І давай ще одну тачку візьмемо. В принципі, це на дочь похоже, це він і є. Е, два, а, так, як? Чому він такий дешевий? Прикольна ж тачка, вроді би. Це п'ятдесятка стоїть, щось ще дороге візьмемо. М, із дорогого я не знаю. Тут Audi от стоїть і... Оця херня вона там стояла, вона, по-моєму, стоїть п'ятдесят ка. Так, ну скільки Audi T там стоїть? А, вона двадцять шість. Ну тоді давай візьмемо цю фігню, я знаю, що вона дорога, вона стоїть бабок. Оцей от Бак Регар, <laughs> я не знаю, як ця тачка в реальності називається. Давай от сорок дев'ять тисяч я тобі запропоную. Головне, не як в попередній серії, чи в якій там було, що я заплатив в два рази більше. Тебе ми відправляємо евакуатором, да й Поршак, в принципі, теж, я ж уже, ну... Знаєте, в чому прикол? У мене тільки щас дошло. А може, типа, щоб е, грати в цей режим, в тебе повинен бути свій автомобіль? Типа, може, так це працює? Давайте щас це перевіримо. Е, візьмемо цей поршак, щас його затюнемо по максимуму. І щас це перевіримо. Так, заводься. Найс, завелось. Так, акуратно, акуратно, двигаємось. М, я, кстати, не подивився, що там по тюнінгу. Блін, поки машину, в принципі, мити ми не будемо. А, так вона вроді по тюнінгу і так. Вона на дрифту стоїть, але я не хочу дрифт, я хочу подивитися, то, що типа скіл-тест. Ну, бо то реально похоже дуже на е, скіл-тест джі ті ей. Бля, я, я все, я, я просто не туди вже поїхав. Тому що я кажу, я давно не грав. Так, давай, паркуйся, стаємо. Чувак, що тут? Гоночний комплект давай поставимо. То що ж стояв набір дрифту, ні? Чи мене, блядь, глючить вже? Ну от, набір дрифту стоїть. Е, і все, і тепер, е, по ідеї, щас, давай заженемо цю машину до нас в офіс, і, можливо, це спрацює. Типа, щас я создам сервак, і може це реально спрацює. Боже, а, на S камера, да, я вже, я кажу, я вже забувся просто. Паркуємось. Все, найс. Е, ну, похуй, хай котиться собі. Е, я хочу зберегтися сразу, погнали тоді в контейнер. Я, конечно, день всру, але, ну, типа, я хочу зберегтися, мову, тому що, ну, я не знаю, як це працює, блядь. Хочу перевірити цей режим. Так, давай, лягай спати. А, я не можу лягти спати. Я можу... А, так я можу так сохранити. Все. Е, ідемо, получається, резюме. Яке резюме? Е, ідемо в головне меню.
Так, багатогранник, охуєнний перевод. Uh, Red Valley є ця карта. Ні, вона мене не цікава. Тут серваки, кстати, вообще по мінімуму, ніхто це відео не грає, може, в когось такий же баг, як в мене, я не знаю. От Playground хочу вибрати, давай на два, ну, на три, на чотири гравця створити кімнату. Можливо, щас я зможу вибрати автомобіль, давайте це перевіримо. Ти прикинь, я геній просто, я догадався, реально. Щоб взяти тачку, вона у тебе має бути, типа. Я думав, тут якісь рандомні машини, типа, будуть тобі даватися. Но про це просто в обнові нічого сказано не було. Я думаю, розробникам треба було б вивести якусь, ну, текст. Типа, у вас немає автомобілів, щоб стало понятно, що треба купити автомобіль. А то я просто, блядь, тикав на рандомні кнопки і ніфіга не відбувалося. Тобто, ну, це піздець, серйозно. В чому реально була проблема написати текстом? У вас немає автомобілів. Ну ладно, окей, я вже догадався, що треба тачка, давай візьмемо поршак. І да, це похоже дуже на якийсь скіл-тест. Я чесно хотів би пограти з кимось. Ну, в мене сервак відкритий, і, в принципі, хтось захоче, то підключиться. Я так поняв, у хоста ще великий пінг, тому що це не тільки у мене. А, так, я не знаю, як тут камеру віддалити і взагалі. Ні, камеру я знаю, як віддалити. Подожди, мені цікаво допомога на П. Що це таке? Інформація про кімнату, чат на Enter, мої машини I. Ну, коротше, я поняв, що я багато чого поняв. Що розробники трошки нерозумно зробили. Ну ладно. А що це взагалі за карта? От чисто хочу так проїхатись, подивитися. Набагато би цікавіше було з кимось, але. Ну, блядь, нікого немає. Щось цей режим ніхто не грає, я не знаю. Ну це реально похоже на якийсь скіл-тест, я фіг знаю. Я не знаю, куди потрібно далі. Напевне, що якийсь трамплін просто був. І мені здається, що треба сюди го, ні? Е, окей, хорошо, я поняв, що це таке, це щось типу якогось непонятного скіл-теста. Ура, я подивився, що це. Тепер я можу зайти і подивитися ще на одну карту, там якраз, по-моєму, був один сервак. Давайте подивимось, що це таке. М, О, да, тут є якраз е, два чела. Давайте підконектимось і, в принципі, це не дрифт, скоріш за все, ще подивимось. В принципі, у мене тачка на дрифт в комплекті, так що якраз вона підходить. Ура, ура! Я просто можу нормально вибирати тачки. <laughs> Чи все, воно не грузить, я вибрав машину, і тут буде заставка? <laughs> Ти серйозно? Ну, я тачку вибрав, ніфіга собі. Вот, в мене вибраний Porsche дев'ятсот тридцять. Но я просто знову завис в заставці. Хорошо, давай, я почекаю, <laughs> я почекаю дві хвилини, блядь.
Коротше, я почекав, нічого не відбувається. Розробники зробили мультиплеєр, але він до сраки кривий. Через то нього, скоріш за все, ніхто й не грає. Хорошо, давай там був ще один якийсь сервак. Або давай в соло підемо, подивимось, що це таке. Ну, це реально піздець. Ось о, є чувак, создав. А, ні, це приватне, два з десяти. А, це тільки цей сервак, чи ні, подожди. А, тут вже чел зайшов. Хорошо. Давай тоді я створю кімнату, може до мене хтось зайде. От тепер подивимось на, получається, цю. Ще які карти є, може? Ні. Тоді подивимось на цю карту, от, два чувака, погнали. Може, щас в мене прогрузиться, як в хоста, в лідера лобі. Вибираємо Porsche. І да, я прогрузився. Я прогрузився, ура. В чому проблема була прогрузитися в мультиплеєрі? Не знаю. Мені здається, що тому що розробники зробили криву обнову, кривий мульти... мультиплеєр. В принципі, це дрифт-карта, я на неї дивився. Уже. Так що, да, тут, в принципі, точно нічого нового. Ну, коротше, понятно. <laughs> Е, можна було і не старатися сюди попасти, бо тут нічого прям такого цікавого немає. От єдине, дрифт мені реально дуже цікавий. От оцей Playground, вроді прикольна карта, але ну, в її ніхто не грає, і тут самі бачите, який онлайн. Тому ми просто вертаємося і йдемо продавати наші автомобілі, займатися перекупством. Я думаю, це буде цікавіше, бо реально якийсь в онлайн вони зробили, який має трохи кривуватий. Там тобі напишеш, треба вибрати автомобіль, там просто фон заставка і нічого не відбувається. Ну, що це таке, come on? В соло грати на тій карті Playground, якби мені здається, це буде нудно. Тому що все-таки це не G T A п'ять онлайн, це не якийсь скіл-тест, так що да. Йдемо продавати тачки. Наші автомобілі, це ми знаємо, це працює, це зрозуміло нам. А, і до речі, тут а, в меню, по-моєму, у них записані там якісь апдейти, да? От е, в кінці відоса я подивлюся, що вони там планують зробити, тому що, ну, це піздець. Е, т-т-т-т. Погнали, виходить, в офіс. Погнали в наш офіс. Бомжик працює. Ну він же не бомжик, він же порядна людина, працює на мене. З автомобілем що? Він не пошкоджений, просто пофарбований. Е, по суті, мені він не потрібен. Давайте просто будемо ще заробляти бабки, попродаємо тачки. І думаю, такий от приколдас зробимо. Получається, треба і пофарбувати, да? Пофар... Получається, що да. Чи ні, блядь, піздець, реально, тільки що дивився і мозги, мозги просто забиті якоюсь херньою. Вона пофарбована і брудна, все, я поняв, хорошо. Вона пофарбована і брудна. Тому ми йдемо до чела, йдемо сюди, частини, деталі фарби. Все, найс. Е, можна поїхати на мойку, чесно, а хоча ні, в мене ж воно швидко та губка відмивається. До речі, зараз можна ще буде подивитися, скільки там до нового навика.
Це доволі таки цікава інформація буде. Блять, ну куди ти котишся, пожалуйста, стань на місці, все. Нормально. Ай, да, там, по-моєму, да. Е, о, ну у мене тут багато чого вкачано, але тут ще дофіга, тут ще дев'яносто сім очків треба. Так, офіс закритий. Зараз ми його відкриємо. І, виходить, губка на тап. Треба ще пилісос відкрити. Ну, не пилісос, я не знаю, це шланг з водою, блядь, я не знаю, як він називається. Просто, щоб помити автомобіль. Так, відмиваємо, відмиваємо. Все, машина чиста, фотка, ну не знаю, давай зробимо. Камера, щолк, заощадити. Непогана фотка, кстати, до речі. Офіс відчинений, сідаємо за комп, веб-сторінка, Porsche, і ми взяли за дуже, за дуже хорошою ціною його, тому ми поставимо максималку триста двадцять три тисячі, я думаю, да? Да, максималочка. Так, стоп, це не та фотографія, подожди. Це ось оця фотка, все. Публікацію називати не будемо, просто так назвемо і все. Ну, без назви. І поки в нас буде продаватися автомобіль, ми підемо, подивимося, що у нас з цим автомобілем. Він у нас пошкоджений ще чотири відсотки, ну я кажу, я купую і не дивлюсь. І він пофарбований, і брудний, коротше, машина не в дуже доброму стані. Uh, Purchase is out of reach. Чо? Типу, велика ціна? Дай переведу. Так, подожди, перекладач Google, е, камера. Давай через камеру щось перекладу, це все. Коротше, я не знаю, що це означає, я не зміг це перекласти, але тим часом прийшов клієнт, так що пофіг. Типа, Porsche is out of reach, типа, я не знаю, як це проводиться, типа, що reach це дорого, багато, коротше, фіг знає. Е, як справи, брате? Нормально, що, що ти пропонуєш? Три... Ох, а що так дешево? двісті тридцять одна тисяча. Дивись, двісті сімдесят, вона твоя. Не тобі, не мені. Ну як, мені нормально прилітає, ну двісті сімдесят. А, нормас, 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 двісті сімдесят віддали, прекрасно. А це, походу, був якийсь баг. Да, він пропав. Цей, цей текст не мав бути, подожди. Ні, звуки є, все нормально. Їдемо ремонтувати цю машину. І давай, поки вона буде ремонтуватися. Так, ручник, ми поїдемо на місце ринку і ще щось прикупимо. В принципі, ми встигаємо, тому що на свалці, ну там, по-моєму, автомобіля навіть немає і, ну, у нас вже достатня кількість баксів, <laughs> вона нам та свалка вже якби і не дуже то й потрібна. Тому ми двигаємось на автомобільний ринок і, можливо, щось там ще прикупимо. І от хочу перевірити, чи машини пропадають, які ти взяв, чи вони залишаються на місці. От я взяв Поршак, а ні, вони пропадають, вони пропадають. Це дешеве, полюбе. Беха, не знаю, скільки бі ем ве буде стоїти. Скільки Беха стоїть? вісім ка, недорого. Це по-любому дешеві машини. Це, не знаю, не знаю, що це таке, чесно, скільки воно коштує. То ще дешеве, тут, походу, нічого дорогого немає. Це на Беху похоже. Да, це є Беха. Скільки? дванадцять тисяч. Е- Дощ недорогий.
Audi в нас є, ну, блядь, тут машин так нема прикольних, чесно кажучи. Це Toyota в нас. А, ага, тридцять сім ка. Вони похожі, ні? Чи, подожди, що це? Ні, це друга машина. Скільки це стоїть? тридцять вісім ка. М, я не знаю, Toyota в нас була, Audi була, а цього у нас, по-моєму, що не було. Ron к'ю ар сім, я не знаю, що це таке. Е, давай, ну не знаю, двадцять дев'ять ка попробуємо йому запропонувати. Можливо, він продасть нам цю машинку за таку ціну. Е, ні, він не хоче, да? Давай тридцять чотири, ну, окей, тридцять чотири, чотири куска скидаю. Ні, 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 ні. Блять, я триста сорок тисяч написав. Піздец. Точно бабки не снялись? У, блядь, це піздец. Я вообще охерел просто. Так, вона трохи пошкоджена ще, треба на це все-таки звертати увагу. Давай все-таки тридцять три тисячі. О, тридцять три ка. Нормально? Все, хорош. Машина наша, я, до речі, хочу на ній проїхатись, тому що, ну, по-моєму, її не було. Або в мене глючить. Як вона в салоні виглядає? Я не можу включити вигляд від першого лиця. А, ні, можу. Мій косяк. Ну, в салоні дуже непонятно вона виглядає. Відстріли прикольні. Так, давай все-таки зробимо, я думаю, такого. Це дуже близько, ні, давай такого. Е, вроді би їдемо в тому напрямку, що нам потрібно. Тому все окей. Так, стейц, стейц. Тут у нас більш вроді би нічого нового не додали, це тільки цей кривий мультиплеєр і <laughs> вроді би все. Можна було запчастини продати, я чуть не врізався. Це просто капець. Як так? Е, так, ні, драгрейсинг я не хочу ганятися. Було би прикольно, якщо б вони замість дрифту додали онлайн по драгрейсингу. Це було б в рази цікавіше. Ну, мені так здається. Особисто мені було б реально цікавіше з кимось поганятися, чим дрифтувати. Так, чудово, ця тачка відремонтована. Е, ну, нормально, без пошкоджень. Машина, кстати, нефігово так їде. Заводимо, виїжджаємо. І зараз відразу же ж заженемо цю тачку. Можливо, ми встигнемо сьогодні їх привести в порядок, бо е, цей. М, продати ми їх по-любому вже не вспіємо. Так, я хорошо, що damage не зараховується. Так, сто сорок шість баксів. Погнали тепер до цього. До чела, який нам пофарбує цю машину. Так, їдемо auto painting, auto painting, тиц, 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 їдемо, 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 все, паркуємося. Е, я не глушу тачку, ну, не ставлю на ручник, вообще пофіг. Е, триста баксів, нормально. М, сідаємо в автомобіль і погнали його ще затюнимо, я думаю. Погнали його ще затюнимо.
Так, давай, давай, давай. Паркуємось. Блять, я хочу ще той автомобіль встигнути зробити. Турбо, ніс. Е, похуй, давай по фулу зробимо. А, ну це пропадає, да, коли ставиш гоночний комплект. Хорошо, так, я просив досягнення за свої сто машин. Е, і що з цією машиною? По фасту, що тут треба? Вона просто пофарбована. Окей, хорошо. Тоді погнали, її частіше пофарбую. Блядь, чотири відсотки всього ж. Всього лише чотири відсотки. Але прийдеться фарбувати. Придеться фарбувати, придеться фарбувати. Бля, я прям вже прям реально, мені так кайфово вже грати, бо я більше місяця не грав і мені прям реально кайфово це грати. Тиц, тириц, тириририц, тиц. Я б хотів ще кеску, наверное, записати, але я її поки що записувати не буду, бо в мене трабл з наушниками. Ну, типу, вони ще з капельки і. Ну, КС не дуже комфортно, типу, і грати, і я не хочу записувати. Ну, відос по КС покажу. Тут, туруц, виїжджаємо. І в нас ще є годинка, да, ми співаємо, тачки сьогодні в порядок приведемо, можливо, що наші встигнемо продати, хоча я сумніваюся, що ми встигнемо їх продати. До речі, прикольно виглядає ця машина, я не знаю, що це таке. Це я реально не знаю, що це. Гоночний комплект, так, все, фул тюнимо, найс. Е, давай сразу фотки зробимо. Прямо тут того. Камера, щёлк, е, і получається ще тут того, да? Камера і щёлк. А, ну нормально, кстати, N P C не зафоткався, я ні разу це не перевіряв. Тепер буду знати, що вони не фоткаються. Вони пропадають просто як е, привиди. Туц, туруц. Все, ну да, ми не встигнемо сьогодні вже продати, ну окей. Е, Come on, вони реально щось зробили з тормозами, вони стали гіршими. Одну машину ставимо сюди. Так, секунду, що таке? Так, ні, все нормально, то мені треба було просто дійти чуть-чуть. Е, все, беремо цю тачку, у нас вже стемніло. Ну, по-моєму, вони да, вони не приходять після того, як вісім часов. От, е, бомж, звісно, лишається на своєму. Блядь, чого я бомжом? Вони щось зробили з тормозами, я кажу, вони машина в три рази гірше тормоза. Хоча, можливо, треба на пробіл нажимати на S. Я не буду вже ремонтувати, похуй, хай продається так. А, типа, мені впадло. М, Ідемо. Ну, та давай контейнер, блядь, нахуй ще на той район їхати, типу, реально западло. Е, йдемо в контейнер, хоча у нас є будинок, геніально, звісно. Результат двадцять сім тисяч баксів. Чого вони не можуть зробити, типу, щоб одна валюта була, тому що тут пише от гривні, хоча це долари, якби. двадцять вісім тисяч гривень, звісно, смішно. Е, аукціон чотири години буде, але я думаю, ми його не дочекаємось, тому погнали в офіс. Трохи розйобана машина буде продаватися. Е, чого це мій працівник так хірово працює? Давай тобі поможу. Давай тобі поможу, блядь, якщо зможу. Ні, не зможу. Нема другої мусорки? Е, Come on, чувак. Підніми. Чу? За що я тобі гроші плачу? Чи знову будеш бутилки здавати? Так, давай відкатимо тоді. Все, мусор приберу. Піднімаємо. Викидаємо. У, виставляємо машину на продаж і думаю, на цьому фінал відос. Хоча машина аукціон встигнемо. Так, що там по ціні? Взяв сорок дев'ять к, ну, блядь, не дуже вигідно. Ну, давай сто шість поставлю. сто шість тисяч.
О, фотка, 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 фотка. Ось фотка, все, виставляємо на продаж. І цього. Це скільки, що за, за скільки взяв? тридцять п'ять, ну точно дуже вигідно. Давай за шістдесят п'ять к тоді точно максималочку поставлю. І виходить, де цей автомобіль у нас, щось його не бачу. Подожди. А, ось я бачу, все. Е, Виставляємо також на продаж, і поки нема клієнтів, зайдемо в планшет, і я хочу галерею почистити. Тому що ці всі фотографії, ну, вони вже не треба мені, по ідеї, там на сайті має бути фотка, і... Так що да. Тут ми всі фотки видаляємо. Е, Сподіваюся, клієнти швидко прийдуть, і мені придеться три години чекати. Пішли подивимось поки що на свалці, там є автомобіль. Можемо піти. А, ну все, прийшов клієнт, прекрасно, тоді автомобіль зачекає. Це по дві, по одну машину прийшли чи по дві? Е, ні, це прийшли по дві машини. Так, рижа, що, за скільки? шістдесят п'ять ка, трошки. А, ні, це не роз'єбана машина. М, сорок дев'ять, ну нормально, не сильно торгується. Давай п'ятдесят вісім, та ще хтось не прийшов, але от п'ятдесят вісім ка. Влаштовує тебе? А, да, прекрасно, п'ятдесят вісім ка, бабка не встигла. Бабка хоть могла забрати цей бакригар, не знаю, що це таке, але... Скільки ти пропонуєш? Він трохи пойобаний, да, я його роз'їбав чуть, але нічого страшного. Давай дев'яносто вісім тисяч. Ладно, не дев'ять вісімсот поставити. дев'яносто вісім нормально? М, Заїбав. Ой, ой-ой-ой, це була мишка. Е, давай дев'яносто п'ять. Ну, я не сильно хочу скидати ціну, але і три часа продавати автомобіль я теж не хочу. Е, все, клас, вона продалася. У нас майже лям, майже лям. Та блядь, у нас, по-моєму, був лям. На що я бабки потратив? Серйозно. Може, це на тюнінг офісу? Наверно, що да. Типу, у нас реально був уже лям. Ну, коротше, такий получився відос. Я зайшов в car for sale, чисто тому що е, хотілося мені подивитися на обнову, хоча вона доволі таки крива оказалася. І не дуже то цікаво. Ну, вони ще меню, кстати, поміняли, варто замітити. Я хотів подивитися, а тут десь має бути написано, що в них по обновах. Во. Big Update New U I. Я не знаю, що це таке. Е, Це мій другий телефон тільки що був, ви, напевно, це почули. Е, не знаю, що це таке, дев'яносто п'ять відсотків обнова готова в них, потім буде якесь D L C. А, це, коротше, був Telegram, надіюся, він не записався. Е, получається, Player Level System якийсь буде, Rent a Car System і Big Update New Tuning System. От оце мене цікаво, New Tuning System, і от подивимося, що це за обнова буде. Ну, поки їх її немає, тому ми, думаю, що будемо фіналити відос. У мікрофона був Inscrayn, дякую всім за перегляд. Е, І якщо сподобалося відео, ви можете поставити лайк, задонатити, підтримати донатом, якщо хочете, і написати коментар. Все, всім пока, дякую всім за перегляд, скоро побачимось.